Категорично вітаю вас, любі друзі. Це авантюристично-туристичне командне реаліті тревел-шоу «Голодні подорожі». І сьогодні ми завітали до міста Зіґмарінґен, що знаходиться на півдні Німеччини. Це невеличке місто, яке нараховує лише 16 тисяч жителів, розташоване на березі Дунаю, але це не головна його особливість. Найцікавіше, що ми можемо знайти в цьому місті як туристи, це замок, родинний замок династії Гогенцоллернів, які зіграли величезну роль в історії Німеччини. І саме зараз ми відправимося роздивлятися старе місто, а потім завітаємо ближче до замку Гогенцоллерн. Сьогодні я очікував трьох учасників, але, на жаль, двоє не змогли дістатися до міста через технічні труднощі і повернулися на півшляху назад додому. Відповідно, ми маємо зараз ситуацію, коли у нас практично одна учасниця, це учасниця номер 4, вона брала участь у першій подорожі, і вона ж лідує у загальному рейтингу першого сезону. І зараз виходить так, що приїхавши, вона стає автоматично переможецею. Тобто ми просто порахуємо бали, які вона отримає за кілометраж, і вона отримає подвоєння цих балів, і її відрив від інших учасників збільшиться, суттєво збільшиться. Тобто наздогнати її наступним учасникам буде ще складніше.
Друзі, сталася така ситуація, що інші учасники не доїхали, невеличка проблема з автівкою. Але, в принципі, для когось це погана новина, для пані Анни це гарна новина, тому що вона автоматично стає переможецею цієї подорожі, тобто її бали, яка вона зараз набере, вони подвояться. І я думаю, що після цього наздогнати її буде ще складніше. Чи ви раді цій ситуації, чи все ж таки шкодуєте, що не буде конкуренції сьогодні?
Шкодую.
Ну що ж, ви добра людина, <laughs> переймаєтеся долею інших учасників. Що я можу сказати? Ну, хтось не схотів, хтось не зміг, хтось не доїхав. Так в житті буває. Шлях не короткий, ми їхали потягом більше 2 годин. Але це місце варте уваги. І чому саме, от зараз ми будемо розбиратися. Але почнемо з перевірки інтуїції, просто щоб перевірити, яка у пані Анни інтуїція.
Аби пані Анна могла набрати додаткові бали, я даю їй шанс виграти у конкурсі інтуїції. Завдання в тому полягає, що у нас є 5 карт номерами від 11 до 15. І треба спробувати з першої спроби вгадати номер карти, на якій знаходиться саме Зіґмарінґен.
12.
12. Перша спроба не вдала. Ще одну спробу даю.
15.
І 15 теж не вдала. Залишилось 11, 13 і 14. Третя спроба, заходимо.
13.
13 теж неправильно, залишилось 11 і 14.
11, 4. 11.
11. Насправді відповідь 14. Тобто інтуїція повністю дала нульовий результат в даному випадку. Тому штрафне завдання знайти на карті номер 14 місто Зіґмарінґен. Де у нас це 11, 12, 13, ось вона 14. І ось тут треба знайти місто Зігмарінген. Отак її прям розкласти ось тут. Прям розкласти, розгорнути і показати пальцем, де знаходиться місто Зігмарінген. Це таке тренування таке, опс, тренування у знанні, у пізнанні, у вивченні географії. Так, трохи вітер нам заважає. Ще зацікавило це все місцевих ос. Отже, Штутгарт, так. Штутгарт у нас там. Десь там на півночі. А ми їхали на південь. А ви зараз підіймаєтеся на північ. Тобто треба навпаки. Північ у нас ось правильно. На південь треба спускатися, підкажу, що треба ще далі на південь, тому що ми ближче до Бодензеї знаходимося. Ближче. Так, Бодензей у нас на півдні, тобто треба йти далі на південь. Зараз ви йдете на схід, а вам треба рухатися вниз на південь. Вниз карти. Треба ще на південь. Підкажу, що це лише Ройтлінген, це була перша зупинка нашого потягу. Ми проїхали, а після нього ще були у нас 4 зупинки, чи 5 навіть. А ось Зігмарінген, правильно. Отже, бал ви за цей конкурс не отримали, але з штрафним завданням впоралися. Це у нас Зігмарінген. І що ми можемо про нього сказати? Поки що нічого ми не можемо сказати, просто щось на карті. Ми бачимо лише, що тут десь є ще Бодензее, ось тут на півдні. Але в цілому ми розібралися, що від Зігмарінгену до Штутгарту десь приблизно пів метра відстані, може сантиметрів 40.
Пані Анна, дуже прикро, але, на жаль, не вдалося виграти вам у першому конкурсі інтуїції, так буває. Ну, він був такий середньої важкості. Що ви відчуваєте зараз, коли дізналися, що інтуїція вас повністю підвела?
Ничего страшного, такое бывает. Нужно уметь и выигрывать, и проигрывать.
Я вважаю, це правильна позиція, тому що ті люди, які дуже залежні від перемоги, від виграшу в житті, вони дуже швидко перегоряють у складних обставинах. І тому, аби відновити, так би мовити, мати ще шанс відновити свою самооцінку стосовно інтуїції, ще один варіант. Зараз будуть ось такі пляшечки, чи як вони там, фляжечки називаються, непрозорі. Я навіть сам не знаю, який з них точно знаходиться дещо. Значить, вони непрозорі, і у вас буде два шанси витягнути ту пляшечку, яка не порожня і щось містить.
А, там что-то лежит.
Може, там щось лежить. Спробуйте.
А трогать можно так?
Ні, не можна.
Нет?
<laughs> Лише інтуїтивно. Окей. Відкривайте на камеру. Чи порожня.
Пуста.
Відкладаємо її в бік. І ще один шанс. Все ж таки є надія, що щось все ж таки пощастить. Ну, а що ж таке?
Пуста.
Інтуїція підвела і вдруге. Не хоче вона сьогодні працювати, напевно, вихідний день у інтуїції. Подивимось, чи десь щось було.
Суббота.
Я от, до речі, спробую перевірити, у мене значно простіша місія. Ні, давайте так, ви ще раз спробуєте, просто вже без балів спробуйте, коли запрацює інтуїція. Отже,
Ничего.
теж нічого. Ну, це вона дійсно сьогодні стабільно відпочиває, тому що у останніх двох щось є. Спробуйте відкрити.
А, браслетик украинский.
Ну, от можете один з них забрати собі, а другий тоді, ну, можете перевірити просто, що він є, показати на камеру.
Дякую.
І ми <laughs> переконалися, що сьогодні інтуїція дала абсолютний можливий мінімум. Тобто вона абсолютно не хотіла сьогодні працювати. Добре, <laughs> закривайте. Ну все, тоді з інтуїцією ми на сьогодні розібралися, 0 балів за інтуїцію, але хоча б принаймні стрічка є, і ми можемо починати вивчати місто Зіґмарінґен.
Зараз ви переглядаєте коротку версію випуску «Голодні подорожі». Якщо ж ви хочете подивитися повну версію, у якій прогулянка центром міста, так званим старим містом у Зігмарінгені, не перемотана на швидкості, ви можете знайти цей випуск, повну версію, також на YouTube-каналі «Голодні подорожі».
Оглянувши ту частину міста Зіґмарінґен, яка називається Старим містом, ми повернулися до замку та вирішили нарешті обійти замок та познімати, як він виглядає ззовні. Зсередини, повірте, цей замок виглядає набагато яскравіше і цікавіше, але у нашої програми, у нашого проєкту ще немає бюджету для того, щоб сплачувати за вхід, для того, щоб придбати квитки. Тому, якщо ви хочете більш цікавого контенту зсередини, підтримайте проєкт, пожертвуйте на чашечку кави і, відповідно, з цих коштів, можливо, я зможу придбати все ж таки квитки, щоб здійснити зйомку зсередини замку.
Треба розуміти, що з часів Наполеону Європа увійшла у складний період звернення або послаблення монархій, і не всі династії змогли зберегти за собою свої маєтки, свої статуси тощо. Експерти з цих питань, вони можуть про це розповідати, напевне, годинами. Ми не будемо так сильно концентруватися. Та й тим більше, що може і не вистачити навіть знань, щоб повністю розібратися в тому, що тут відбувалося. Але зрозуміло одне. Зберігши свій монарший статус, зберігши цей маєток, практично Гогенцоллерни тут залишаються справжніми монархами. І частина цієї споруди, так вважається, точно ніхто не знає, але вважається, що вона ними використовується для повсякденного проживання. А іншу частину вони здають під музей саме для того, напевне, для того, щоб заробляти якісь кошти на утримання цього всього задоволення. Можна лише собі уявляти, скільки коштує це все утримувати. Там самих лише експонатів тисячами обраховується. Тому, звичайно, можна зрозуміти, чому в такі споруди не запускають глядачів безкоштовно. Вплив династії Гогенцоллернів на Німеччину був величезний. У них є ще принаймні одна фортеця Бург Гогенцоллерн. <clears throat> Знаходиться також тут не дуже далеко звідси. Десь там до годинки шляху автомобільного, навіть менше, може півгодинки навіть.
Цей чудовий ракурс замку Гогенцоллернів показує нам, наскільки класно і вдало було використане це розташування. В принципі, природнє. Я, звичайно, не можу гарантувати, що колись там стародавні кельти чи хтось інший тут не видобув каміння, і тому тут така стіна пряма практично. Але я сподіваюся, що все ж таки це природний ландшафт, який був розмитий, можливо, колись там течіями рік давніх і річок, і потім на цьому природньому такому схилі з'явилася перша фортеця. І треба сказати, що місце дуже вдале, тому що воно віддалене від найбільших баталій, війн. І завдяки цьому більша частина замку, або можна казати, що в принципі вся споруда збереглася.
Єдине, що колись він постраждав від пожежі, але був відновлений. Але все ж таки таких руйнацій, як інші споруди зазнали під час тої ж Другої світової, тут не було. Треба також розуміти, що під час Другої світової це місто Зіґмарінґен зіграло також свою історичну роль. Сюди переїхав колабораціоністський уряд Віші, це французький уряд, який під час початку окупації Франції підписав угоду про співробітництво з німецькою владою і закликав французів підкорятися, підтримувати, допомагати. Його тому назвали колабораціоністським. А було це все підписано у містечку Віші на півдні Франції, десь там. І так і назвали уряд Віші. Коли союзники Америки, Великобританія, СРСР звільняли, ну, СРСР не брав в цьому участь, Америка звільняла Францію, то і Велика Британія, і то тоді, значить, цей уряд мусив втекти, і втік він саме у Зіґмарінґен. І можна здогадуватися, чому був обраний Зігмарінген, але я вважаю, що, напевно, не останню роль зіграли зв'язки саме династії Гогенцоллернів, які, як ми знаємо, ось ця гілка тутешня, вона була пов'язана і історично з Прусією, з Берліном, з головною династією Гогенцоллернів, і з французами мала вже споріднені рідні зв'язки, також і з румунами. Тобто Зігмарінген був, напевне, оптимальним місцем. Ну і також, враховуючи вже наступ військ, в тому числі СРСР, шукали найпівденнішу безпечну частину Німеччини, де б сховати цей уряд. Ну і вирішили, що тут буде безпечно. Тому уряд Віші з 44 по 45 роки знаходився тут. Практично він вже, напевне, не керував Францією, не міг того здійснювати, принаймні звільненою її частиною, але знаходився тут у Зігмарінгені. Після Другої світової, в 45-му році, з 45 по 52, ця територія відносилася до неіснуючої зараз федеральної землі Німеччини, яка називалась Hohenzollern-Württemberg. На той час було три федеральні землі. Одна називалася Баден або Баден-Баден, я можу плутати, мені здається, Баден. Інша називалась Вюртемберг-Баден, і друга називалась Hohenzollern-Württemberg. І це все об'єдналося у нинішню федеральну землю Баден-Вюртемберг. Тобто, якщо у федеральної землі Hohenzollern-Württemberg з 45 по 52 рік столиця була Тюбінген, то зараз у нас столиця всієї федеральної землі Баден-Вюртемберг – це Штутгарт, як відомо. Отже, Приблизно ми тепер звідси ще і заторкнули тему історії самої федеральної землі Баден-Вюртемберг. І який вплив на це все мала династія Гогенцоллернів, настільки, що навіть їхнє прізвище входило як складова частина назви федеральної землі Гогенцоллерн-Вюртемберг з 45 по 52 рік. Після того, як були зафільмовані ці фантастичні кадри ззовні замку династії Гогенцоллернів, лишалося лише два вибори, дві опції: або поїхати назад, або піти всередину. Звичайно, що на поход всередину замку ми не мали бюджету, тому що ніхто ще не пожертвував на каву для проєкту, тому ми пройшлися місцевим парком, зробили ще декілька цікавих фотографій, зробили декілька ракурсів і в цілому нагуляли близько 7 або 7, ні, 7 кілометрів відстані за цей день. І на цьому ми вирішили завершити подорож. Отже, пропоную підбити підсумки, подивитися, яких результатів по балах досягла учасниця номер 4 пані Ганна. За результатами третьої подорожі до міста Зіґмарінґен, учасниця першого сезону «Голодних подорожей» пані Ганна отримала 7 балів із розрахунку 1 бал за кожен подоланий пішки кілометр. Вона отримала 0 балів за результатами двох конкурсів інтуїції, а також отримала подвоєння балів як автоматична переможеця третьої подорожі. Отже, за третю подорож пані Ганна отримує 14 балів.
За результатами перших трьох подорожей проекту «Голодні подорожі» рейтинг учасників першого сезону виглядає наступним чином. Номер 5 – 12 балів, номери 2, 3 та 6 – 20 балів, номер 1 – 21 бал і номер 4 – 46 балів. Можна сказати, що наздогнати учасницю номер 4 буде складно, адже проста ситуація, коли учасниця є єдиною учасницею програми, призводить до того, що вона автоматично отримує подвоєння. А для того, щоб виграти через конкурентну боротьбу, треба перемогти, аби отримати подвоєння. І ми бачимо, що відрив більше, ніж вдвічі. Друзі, інформацію про наступні подорожі ви знайдете у групі «Голодні подорожі» у Фейсбуці. Там же ви можете зареєструватися, заповнивши анкету. Подорожувати можна у якості учасників реаліті-шоу «Голодні подорожі» або анонімно, не беручи участі у конкурсах та рейтингах реаліті-шоу. За бажанням, обличчя анонімних мандрівників може бути приховане. Також нагадаю, що я маю та послідовно декларую намір розподілити частину чистого прибутку від першого сезону «Голодних подорожей» у разі комерційного успіху проекту. Я маю намір зробити цей розподіл між учасниками найпершої подорожі, між 10 учасниками, які наберуть найбільше балів, та між переможцем або переможецею першого сезону. Переможцем або переможецею першого сезону стане людина, яка накопичить найбільше балів протягом першого сезону, який завершиться у момент визначення переможця або переможеця останньої передачі першого сезону реаліті-шоу «Голодні подорожі». Учасники попередніх подорожей отримують перевагу у доступі до наступних подорожей. Завершення першого сезону заплановане на осінь 2026 року.
А я не приберу свій рюкензакен. А я не приберу свій рюкензакен. А я не приберу, а я не приберу, а я не приберу свій рюкензакен. А я не приберу, а я не приберу, а я не приберу свій рюкензакен.